Так, всім привіт. Сіємо пшеницю. Тут уже ось перемішана. І калібрована, протравлена. І не протравлена, не калібрована, просто набрана з купи. Вчора, значить, посіяли по ораному, там, де ми й хотіли сіяти. Е, протравлену, откалібровану, все хорошо. І остальні площі хотіли сіяти після сої. Ну, так як погода, хто знає, яка буде, <clears throat> опять щось передають дощі, а потім похолодання, чи вона вспіне, розкущиться так, як треба, чи ні, хто знає. Рішили не ризикувати, не ждати після сої, а посіяти по дисковці після пшениці. Тут гектар і пісок. Трактор лізе на той світ, тут така земля погана, що удобряй, не удобряй. Щоб ти сюди не, не сипав, скільки б її раз не бризкав, не підживляв, все одно тут діла немає з цієї землі. Рішили посіяти. Лучше хай буде поганенька, чим ніякої, бо півтора гектара мало. А чи після сої вспінем посіять, хто знає. Рішили посіяти тут так, що буде, та й буде. Хай буде хоч погана, ну е, цей. І купили ми там іще тобак, це в нас без оста, купили осту тобак. Е, хочемо завести ще один сорт, попробувати осту сіяти. Так як в цьому году молотили, оста сипала непогано. Рішили посіяти і собі такої. Все?
Іди найди, отак прямо.
Та я бачив десь отут. Рішили посіяти такої. І вчора е, висіяли, е, отам на півтора гектара посіяли з нормою двісті кілограм. О, щось желізне. Посіяли, значить, з нормою е, двісті кілограм. Е, а тут і осталося в нас було два мішка протравленої цієї. І так як тут ми не планували сіяти, готової пшениці не було. Оті два мішка, що оставалися, ми сюди сипанули і з утра набрав з купи прямо з-під комбайна, із кейса, не калібровану, не віяну, нічого не роблено, не протравлено. Добавили трохи Добавили норму. Там сіяли двісті, тут, тут на гектар я оце набрав триста п'ятнадцять кілограм. Ну там двісті, тут триста. Там по ораному, тут по дисковці, попередник один пшениця, що тут, що там. Будемо наблюдати, що з цього вийде. Тут уже осталося ось трошки. Оце таке. Ну а там, якщо змолотим сою вовремя, то посієм ще й тобак, бо ще собиралися і ячмінь же сіять, сніжна королева. Тоже накалібрований, все готове, ну е, те хочемо сіяти після сої. Якщо вийде, буде погода дозволять, будемо сіяти, а ні, то що робити, будемо молотити оце, те, що є. Оце таке. Так що на цьому все, досіваємо. Приятного перегляду і всім пока.